Джерела Reuters кажуть, що Р Ф просить Казахстан створити аварійний резерв бензину для постачання на російський ринок. Чому ситуація з пальним в Р Ф погіршується, ми розпитали Геннадія Рябцева, експерта із ринку нафтопродуктів та енергетичних питань. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Так би мовити, інформприводом для нашої розмови є а, повідомлення агенції Reuters. Е, кажуть е, там, що з посиланням на джерела, що Росія, яка традиційно до країн Центральної Азії експортує нафтопродукти, звернулася до Казахстана і каже, треба створити аварійний резерв автобензину, ну і обсяг чималенький такий, сто тисяч тонн, для того, щоб в разі виникнення на російському ринку дефіциту Казахстан міг оцей резерв аварійний е- поставити. Каже, підписали угоду, джерело співрозмовник каже, підписали угоду про резерв у сто тисяч тонн, все оформили в межах е, індикативного балансу. Це вам нам треба пояснити, я не знаю, що це. Е, і е, є повідомлення вже безпосередньо від е, уряду Казахстану. Зараз я його відкриваю, щоб... А, от, е, радник міністра енергетики Казахстану Шингіз Ільясов. До нього звернулися журналісти, питають, а що ж це таке за запит Росії, чи роблять запаси аварійні для росіян. Кажуть, запитів таких не було, а, і інформація не підтверджується. Так він висловився. Ми можемо припускати, що це просто, ну, уряд Казахстану не хоче про це публічно говорити, а запит насправді був.
Можемо припустити, що е, плани відповідні були в уряду Російської Федерації, але остаточно все ж не домовилися. І причина тут є простою. Насправді Казахстану теж не вистачає автомобільного бензину. І Казахстан теж влітку зазвичай запроваджує ембарго на експорт нафтопродуктів, зокрема автомобільного бензину. Тому, попри те, що у Казахстана дійсно є достатньо великі запаси нафтопродуктів, ну, називаємо їх стратегічними резервами, це понад двісті, якщо я не помиляюся, тисяч тонн бензину, то навряд чи хтось в Казахстані все одно хоче від себе відірвати, росіянам віддати. Особливо враховуючи ті дивні повідомлення, які час від часу лунають з боку російських високопосадовців, які звинувачують своїх казахстанських колег в різних провокаціях чи різних негараздах, гріхах.
Гріхах проти братів росіян, скажімо так.
Отож, так.
Ну, а ще ж, ще ж в них от е, ремонти там якісь журналісти пишуть на казахстанських ен пе зе, на своїх власних, а плюс, плюс і повінь.
Ну, це, це нормальне явище. Це нормальне явище щодо ремонтів. Справа в тім, що ну, так повелося, що існують певні періоди, в які відбуваються ті чи інші заходи. От якщо дивитися, наприклад, на, на цей самий ринок нафтопродуктів, ну, умовно кажучи, отой ринок нафтопродуктів, який нам, який було створено на уламках колишнього радянського е, держнафтопродукту. Так от, цей ринок, він дуже цікавий. На ньому а, існують два періоди, коли взагалі таке враження, немов би вмирає цей ринок. І це е, е, новорічні різдвяні свята, які розпочинаються там десь двадцять, з двадцятих чисел грудня і завершуються десь п'ятнадцятого січня. І потім величезний теж, величезна перерва в, е, в травні, точніше на початку, на, наприкінці квітня і до середини травня, точно такий же мертвий сезон, і е, традиційні е, ремонтні роботи, які відбуваються чомусь тоді, коли попит на автомобільний бензин, дизельне паливо є найбільшим. Тобто в сезон е, відпусток е, чомусь е, більшість нафтопереробних підприємств, як в Російській Федерації, так і в Казахстані, і коли ці підприємства, до речі, працювали і в Україні, то і в Україні теж, вони чомусь йдуть на достатньо тривалі ремонти. Ну, хоча,
А у вас є відповідь чому?
ну, тому що можна заробити, тому що можна завдяки цьому підняти ціни якраз тоді, коли попит на бензин, дизельне паливо є найбільшим, коли всім потрібні ці нафтопродукти і коли ніхто не звертає увагу на там, особливо на ціну, тому що потрібно, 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 тому що потрібно їхати у відпустку, потрібно займатися, якщо йдеться про сільськогосподарських виробників, сезонними роботами. Ну і ось це є характерним для наших е, колись спільних ринків.
А
Ну, а тепер е, все, як то кажуть, дружба-дружба, табачок врозь. Тому ми, я достатньо скептично ставлюся, ставлюся до цієї новини щодо е, можливості Казахстану зарезервувати для Російської Федерації аж сто тисяч тонн бензину. Там е, хоч би сам, самому Казахстану вистачило того бензину.
зрозумі... зрозуміло. А от дивіться, ще гуляє інформація про те, що там збираються білоруси якимось чином, режим Лукашенка допомагати росіянам.
Да-да-да-да.
І дивіться, той самий Reuters, він писав про те, що Росія, Росія мало пального з Білорусі імпортує. А, але зараз, ну, там шалено якось зріс він, ну, тобто його, ну, не дуже багато от просто са- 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 самих обсягів, але все ж, все ж таки, ну, три тисячі тонн.
То, ну, зараз е, так, але ну, Олександр Григорович завжди готовий допомогти. Головне, щоб на білоруські заводи надійшло побільше нафти. І бажано, щоб якомога дешевше. І тоді він виробить на двох заводах, потужних заводах, модернізованих заводах, в модернізацію яких було вкладено свого часу по два мільярди доларів. Так на цих заводах може виробити скільки завгодно бензину. Головне, щоб потім росіяни погодилися на ту ціну, яку запропонує виробник.
<laughs> Ну, а так їм діватися немає куди буде.
Ну і це буде. Ну да, тому як е, там білору, білоруські відомі в усьому світі білоруські устриці, пам'ятаєте, да? Сир пармезан теж вироблений в Білорусі, і різноманітні, що там, ананаси, банани та все інше. Ну, білоруси завжди.
Ну, мене кревет, мене креветки їхні свого часу цікавили. Пане Геннадію, якщо, якщо оцінити зараз е, ситуацію на е, російському бензиновому, давайте, ну, взагалі нафтопродукти навіть не чіпати, а подивимося саме на бензин, е, тому що, ну, як на мене, це е, найскоріше відіб'ється на пересічному росіянині.
Так, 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 так. Так.
Що в них там? Тому що я бачила різні оцінки, е, скорочення від десяти до принаймні чотирнадцяти відсотків виробництва. Ви як оцінюєте?
Ну от за фактом, тобто я завжди обережно ставлюся до е, більших е, відсотків, до більших часток, але от е, та інформація, яку, яка є в мене, яку я, тобто, я, ну, скажімо так, пересвідчився, там, розглядаючи певні е, фотознімки, е, то схоже, що росіяни втратили в цьому році, за підсумками року, я вже розраховую за підсумками року, близько двадцяти восьми мільйонів тонн виробництва е, ну, первинного перероблення нафти, а це приблизно сімнадцять десь мільйонів тонн світлих нафтопродуктів. Це за мінімальною межею. Я вже беру вже, ну, мі- мі- мінімум від мінімуму. Але все одно це дійсно двадцять вісім від двохсот вісімдесяти, це якраз десять відсотків, але я розумію, звідки взялося чотирнадцять, це якщо рахувати ці заводи, які традиційно постачають нафтопродукти в центральні регіони Російської Федерації, тобто на так звану європейську частину Російської Федерації. Так от, так, дійсно, ось така, така, такі обсяги, вони суттєві. Якщо з дизельним паливом чи там з автомобільним газ, з, з авіаційним газом, ну, більш-менш ситуація така собі, ну, є ще, в принципі, резерви, тобто можна скоротити експорт і завдяки скороченню експорту вивільнити певні обсяги, зокрема дизельного палива. А от, ну і враховуючи те, що не так вже й багато літають цивільні літаки в Російській Федерації, то і газу можна знайти, де взяти. А от з, з автомобільним бензином ситуація дуже суперечлива, скажімо так. Так, є запаси, тобто Російська Федерація має е, певні резерви, на відміну від України, там вже давно було створено е, запас стратегічний чи страховий, називайте як, його, як, його як хочете, але він такий є. Але ми ж розуміємо, всі в Росії, до речі, розуміють, що цей запас не безкінечний, і зараз з'являються повідомлення, з'являються статті в профільних виданнях, як не дивно, достатньо панічні. Вони, звісно, панікують, заткнувши рота, от, і всі, значить, місця, де звідки може йти звук, але все одно, все ж таки, ну ми ж, ну, Колеги пишуть, да, профільні експерти розуміють, про що пишуть їхні колеги.
Що вони між такими літерками кричать просто.
Що вони, що вони, да, що вони кажуть, да, якщо вже достатньо суттєві так, такі, ну, там, бронтозаври, е, е, значить, профільні, профільні, вони починають писати про те, що потрібно е, збільшувати обсяги виробництва нафтопродуктів на заводах малої продуктивності, тобто на так званих е, чеченських самоварах, то а, ну, це вже щось дійсно там починає припікати.
Угу. А
Втім, головне одна е, особливість. От якщо зараз припинити оці всі е, атаки невідомих добрих дронів, то ситуацію Росія може швидко, ну швидко, ну там впродовж там декількох місяців м, покращити. Якщо ж не припиняти, то дійсно проблема може набути загальнодержавного для Російської Федерації характеру.
А давайте, пане Геннадію, давайте уявімо собі, от просто як пройде, ну, пройдуть найближчі кілька місяців. Ми давайте, ну, е, таку ідеальну ситуацію, дрони літають, летять все далі, там і до великих ен пе зе, таких як в Нефтекамську, наприклад. Ну, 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 добрі дрони.
Та навіщо нам не втікати?
Ну, Бог, Бог з ними, пан...
Нам, нам Уфа достатньо, Уфи достатньо.
Ага. Пане Геннадію, дивіться, а, просто а, ціни. Зараз вони зросли, але незначно, десь там на півтора відсотка. Ну так відразу ж не бабахне здорожчання, це ж не торт з терміном придатності в три доби.
Тримають, ціни тримають, причому тримають відчутно. Тут варто зрозуміти, що е, абсолютна більшість нафтових, нафтопереробних компаній в Російській Федерації, тобто оця п'ятірка, топ п'ять чи дев'яносто відсотків всього ринку, це компанії, ну, якщо а, не е, звертати увагу на Лукойл, який, хоча він і приватний, але от, ну, навряд чи, та, навряд чи зараз Вагіт Юсуфович може собі дозволити те, Алекперов, що він міг собі дозволити так років двадцять тому.
Не дуже приватний.
Так от, ці компанії є державними, і вони визначають ціну так, як їм скажуть у Кремлі. Тому усіма можливими засобами зараз ціни втримують.
І попри те, що немов би все це відбувається в рамках біржової торгівлі, на товарно-сировинній біржі, зокрема Санкт-Петербурзькій, все одно ми бачимо, що дуже дивні відбуваються оці зміни, немов би ціни пішли вгору, і для цього є відповідні економічні обставини, але немов, от буквально за декілька годин це, є, це зростання змінилося дуже швидким падінням, причому таким, що воно, це падіння цін з'їло весь, все зростання, яке було до цього впродовж декількох тижнів. От, і це, ну, це відверто, відверто державне втручання.
Наштовхує. Про ситуацію з російськими ен пе зе і тамтешнім ринком пального ми поговорили з Геннадієм Рябцевим, експертом із ринку нафтопродуктів та енергетичних питань. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова.